Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную, щоб ми подивились на пасьянсі прогноз на ближчих десять днів, але ви можете загадати інший срок до трьох місяців. Я пропоную десять днів, але ви вправі вибирати собі щось інше. Це буде пасьянс і розклад на один варіант. І для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваш варіант, я зроблю невелику сигніфікацію на таро колесо року. І на цій же колоді потім доповнимо пасьянс. Так, давайте подивимося вас на даний момент часу, як покажуть карти. Так. Ну, тут у вас е, з'явилася якась радісна новина по картам. Можливо, радісна пропозиція зустрітися з рідними і близькими. Ієрофант – це е, духовні батьки можуть бути, да? Можуть бути рідні батьки, можуть бути батьки вашого партнера. І можливість з ними зустрітись, да, гарно провести час. Можливо, якісь плани у вас такі є. Також це може бути можливість навчатись. Ви можете зараз планувати, можете вже десь розпочати якісь навчання, які можуть вас ем, вивести на якісь нові рівні. Когось ніби чекаєте от з дороги. Ви можете чекати кохану людину з дороги по картах, а можете намагатись зробити прорив в своїй кар'єрі. Ну, я бачу багато старань зараз. Знаєте, ніби ви намагаєтесь сидіти, да? Так би мовити, на двох кріслах, але це необхідно зробити, да? Знайти якийсь баланс в своєму житті між особистим і кар'єрою, все встигнути, розібратись в собі. Да? Багато-багато такої роботи над собою проведено в пошуках того, щоб знайти оцей баланс, да, і балансувати між усіми аспектами. Це як сороконожка така, да? От я хочу то, і то, і то. Я і, і мама, і дружина, і класний працівник, і класна донька, і все, от, да, і красива жінка, і, і впевненість мені добра. Все, от знаєте, ніби ви от сороконожка, яка хоче от встигнути все. І добре навчатись, і добре працювати, і всім вгодити. Ну і тут, якщо так от событійно, да, по подіям дивитись, ви можете когось чекати, бо ви кудись збираєтесь дорогу. Це прямо якщо точечно дивитися, да? А якщо по вашому стану, це от я все встигати хочу.
Зірка, от ви ніби прагнете, прагнете бути цією зіркою у всьому в даний момент. У всьому можете аж вигорати, да? Тому зараз у вас може бути такий е, стан, що от я біжу, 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 але я не встигаю. Забагато того, що ви стараєтесь для когось в цих картах я бачу. Що зірка — це така карта, яка показує одиницю, да? Ну, ви тут через, через всі карти, да, ніби хочете бути одиницею в кожному, в кожному аспекті свого життя. От намагаєтесь бути кращою всюди. Зірка краща всюди, аж до ізнеможення. От я і сім'ю хочу, да, і щоб батькам було добре, і дітям було добре, і всім було добре навколо мене. Дуже-дуже багато сил та енергії ви тратите. Ну тут, звичайно, я бачу, що це все ради когось. От ви ніби намагаєтесь пробити зараз для себе якусь таку стелю, да? Настільки покращити стосунки, щоб вже вони такі ідеальні-ідеальні були. В роботі я найкраща, да? Особисте життя стараюся, якщо власний бізнес, да, я тут я буду вмирати, но зроблю. Ось такий стан мені на даний момент ваш карти показують. Ну, не все завжди встигається і є якесь таке розчарування з собою. Я вам чесно скажу. Ну, ви не зможете бути ідеальними всюди. Ви ніби прям хочете так закритись від всього світу, да? І от в своєму, в своєму власному світі зробити такий от ідеальний світ, така тавтологія знову ж таки. Ну, якийсь ви поклик відчуваєте і дуже нестримно на нього біжите. Мені здається, що трошечки, чуть-чуть треба структурувати, да, свою спешку, якийсь план мінімальний зробити і робити все покроково. А у вас тут гонка, гонка на виживання, і я бачу, що ви вже раз спотикнулись, два спотикнулись, впали, чуть-чуть там рани залатали, і знов біжите. Це добре, да, бігти, добре встигати. Ну, ви так можете просто носа розбити, впасти, да? Ну, це така алегорія, метафора. Ви, ви, ви сильно багато спішите і стараєтесь для всіх все зробити, і в цьому ви трошки себе втрачаєте. Навіть якщо ви на правильному шляху, зрозумійте, я не кажу, що ваш тут шлях неправильний, він, мені здається, навпаки, навіть досить правильний. Але просто ви хочете все дуже довести до ідеалу і у всьому. Ось так.
Як цей Цезар, да, який вмів працювати одночасно над декількома справами. Там, я не пам'ятаю, скільки, ну, <laughs> десь я читала, скільки справ одночасно він міг робити, ну, не одну і не дві. Ось так. Якщо ви себе впізнали, продовжуємо дивитись. Загадуйте свій срок, я рекомендую десять днів. Будемо дивитись, що вас чекає. Так, дивимося. Київська ворожея, ось, ось такий пасьянс, може кому цікаво. Він дуже говорящий, дуже класний. Так, зразу, да, якась перешкода випадає. Один. Зараз я так, щоб ви бачили події. Якщо вже я е, перекрутила і зафіксувала картинку, я вже не можу крутити цей пазлик. Да? Тобто, якщо буде співпало тут, тут, а я вже зафіксувала, значить не можна крутити. Все. Але якщо я десь щось не побачила, таке, звичайно, може бути, ви мені пишіть в коментарях обов'язково, що Оля, ти не побачила там такий-то символ. І я напишу, що він означає. Так, ніби нема нічого більше. Зеркало. Зеркало показує, що ви можете зустріти людей, таких схожих на себе, мати багато спілкування. Також просто може говорити про те, що ви будете займатися красотою своєю, та, якимись такими м, вправами. Бачите, я не побачила м, е, стріли, а побачила зеркало. Дуже важливо. Може хтось раніше, до того, як я дзеркало поклала, помітив, що тут ще можна було б стріли зробити, да, до того. Якщо ви до того помітили, то для вас стріли важливіше будуть, і стріли будуть означати, що ви дійдете до своєї цілі. А так зеркало означає багато спілкування, і, можливо, якісь, підете на якесь свято, познайомитись з цікавими людьми, займатися красотою, да, і одягом, там, стилем своїм, виглядом, зовнішнім виглядом. Да? Ось так.
Є такі символи, які випадають дуже сильно рідко. Наприклад, тут є такий символ, я тут кінчик побачила, ем, люльки. <laughs> Він випадає, мабуть, раз на півроку, <laughs> якщо не рідше. Чого так? Це ж здається, що пасьянс крути собі. Всі символи мають приблизно там однаково випадати, але значить це все-таки не просто картинки, а якісь відповіді на запитання і прогностика. Це дуже точний пасьянс, дуже. Так, хтось свинку вам тут підсуне. Бачите, свинка випадає. Ну, для когось, до речі, да, оскільки це пасьянси, вони такі хитрі, вони можуть прям показувати події в лоб, як я кажу. Да? І свинка може говорити, що ви будете десь, наприклад, на застолі, да, де багато людей, їсти свинину, шашлик. Так теж може програтись, дуже може програтись. Ну, ми ще доповнимо таро і буде більш зрозуміло. Так, дивлюсь, що я ніде нічого не пропустила. Ніби ні. Якщо десь ви щось помітили, ви пишіть. Ну, все, здається. І того всього-навсього три події. Якась перешкода, ем, скупчення людей, з ким знайомство, да, якась вечеринка може бути, займання, займаєтесь красотою своєю, зовнішнім виглядом. І хтось може вам підсунути якусь перешкоду сюди. От вони можуть бути зв'язані, ці карти. Якусь свинку можуть вам підсунути. Якусь проблему, да? Знаєте, як це ще може виглядати по вашій сигніфікації, я так скажу. Що ви от женетесь, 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 багато людей, багато подій, долаєте ці перешкоди, а свинка може показувати, що десь ви в комусь не розберетесь в цьому хаосі, і людина може бути не така, як ви собі її уявляли, да, якісь такі з нею можуть виникнути проблеми. Так, я ще помітила флаг, прапор. От випадково прям в очі кинувся прапор ще тут є. Прапор – це йти до цілі, це донести своє знам'я, да? Це показати всім, хто тут головний, хто на вершині. Прапор високо висить, і він означає, отак як та, там в олімпійців, що виграла Україна, наприклад, да, так, і тут виграли ви, це ваш прапор. Ви десь виграєте.
Давайте подивимося події ближчих десяти днів. Давайте я заберу, щоб воно не заважало. На таро і зберемо картинку цілісну. Так, ближчих десять днів, ну, якісь звістки йдуть до вас. Дійсно, якийсь ось прорив. Де була пауза у вас? Можливо, в спілкуванні з мужчиною була пауза. Також, можливо, ви тут старались, да, взяти якусь для себе висоту фінансову. Ну, знову ж таки, да, може бути зустріч з рідними, зближення. От де багато скупчення народу може бути. Ну, це близькі люди для вас. Знову шанс випадає, да? Шанс зустрітись, шанс знайти своїх людей, шанс зустріти мужчину для створення сім'ї, вихід з якоїсь паузи. Також, да, ви тут можете якусь інформацію вивчати, отримати якісь документи необхідні. Жриця, вона тут вивчає щось, бачите, книжка в неї в руках, вона щось, якісь знання отримує. Звідси знову туз, знову якийсь для вас шанс. Хто хворів тут, до речі, да, може бути покращення самопочуття вашого. Будете легше себе почувати. Так, що у нас тут за п'ятерка пентаклів вилізла, дві п'ятерки. От оця свинка і вилазить. От ніби хтось хоче вас, знаєте, так зробити, щоб ви підскользнулись. Це дуже хитра людина. Бо жриця – це людина, яка діє таємно, ви не розумієте. Ніби добра, добра вам бажає, да? Але цим самим підштовхує вас до неправильних дій. От там, ти знаєш про тебе там, я не знаю, не ображайтесь на імена, це просто імена, всі, все видумане, ні до кого немає ніякого значення. Да? Ти знаєш, ти, наприклад, там Дашка щось про тебе говорить, ага. Вона каже, що ти там не така, як треба, там ще щось, не дуже хорошо про тебе говорить. І вона ніби ж не каже це відкрито, да? Вона каже, не кажи там нікому. Це по секрету, я десь там чула, підчула, може і не про тебе, да, грубо говоря. Ну, от такі от ігри темні і захочуть, щоб ви підскользнули, щоб ви на це зреагували і пішли з тою Дашкою розбиратися, а ви не реагуйте. Не реагуйте. Ну, тут шанс заробити у вас явно випаде. Тільки зробіть все дуже чесними шляхами, тому що можуть вам дати такий шанс, який по, по цим картам може бути липовий, да?
Дивіться, скільки у вас фігурних карт. Дійсно буде багато оточення, як карті, в картинці зеркало, да, в пасьянсі. Багато спілкування, багато людей. Знаєте, ще як це може програватися? Ви зустрілись ем, з тими людьми, кого давно не бачились, якісь однокласники, родичі, да, близький круг, ну, по крайній мірі для вас колись це був близький круг оточення. І хтось в компанії сидить і вас провокує, да, якісь таємниці ваші, типу невзначай розказує. От ви приїхали, наприклад, зі своїм чоловіком чи з хлопцем познайомити всіх, там, чи просто от разом приїхали, а от вона сидить і там розказує, а помниш, як ти там з Сережкою? А Сережка, знаєш що? Вже там женився, троє дітей, ти такий удачливий, та три дома построїв, до сімдесят три машини купив. А ти як? Понімаєте? От такі от. І у вас може бути потім в сім'ї через це розмови, да? Неприємні. Тут, тут треба дуже бистренько це все прикрити, от прям ревність, може бути обіда. Вам треба це все швиденько прикрити, ці всі розмови. Сказати, дивися там за своїм, я не знаю, Костю. <laughs> Сьогодні парад імен. Надіюсь, не, не вгадала нічиї імена. <laughs> Все одно любов, дружба перемагає. Да? Ну, тут ніби трошки якісь ваші відносини на випробування ідуть, от через якісь такі хитрості. Також тут може бути не тільки любов, а от любов до вашої справи, да? От там ваш шлях, і вас теж з нього можуть збивати, де куди ти там ідеш. А ви маєте бути вірними собі і своїм поглядом. Однозначно, да? Тут карта Ієрофанта, вона показує традиції. Традиції, те, що, от, те, що ви вірите, те, що вам по серцю, вам по духу, і ніхто от не може вас збити. Якщо ви тут хочете заробити, заробляйте провіреними ем, шляхами, традиційними шляхами. Не ведіться на якісь такі провокації. І е, будьте, знаєте, оцей період, щоб не було перешкод, да, цих <laughs> свинок, непорозумінь, цих кри, криз. Говоріть з партнером своїм, чи там дружба, чи любов, дуже чесно. Не залишайте місця інтризі. От цих десять днів не, не грайте, цей, не, не забавляйтесь, да? Не видумуйте, не, не довидумуйте, не робіть якісь такі е, скриті таємниці, да? Ну, такі от інтриги. Не, не робіть того. Для вас це не буде на користь. Для вас на користь чистота, прямота, Вірність собі, чесність, да? Оце про вас. Хватить від інтриг навколо вас. Так, ще три карти для вас на ближчих три дня. В роботі хорошо подфартить вам, однозначно. Ну, знову ж таки, хтось як хоче збити, хтось як бореться з вами. Можливо, тут е, хтось хоче подножку поставити в гонки за підвищення, чи якщо ви шукаєте роботу, да? Треба бути акуратними. Но, знову ж таки, ось боротьба, вас викликають на цю боротьбу, а ви маєте розвернутися і просто робити свою справу. Чого б це не стосувалось, роботи чи стосунків, хай за спиною говорять, що там твій Петя, е, навірно, не дуже тобі вірний, чи ще там щось. Знайте, що ближчих десять днів вам захочуть от, говорити те, чого нема. Вивести на емоції, щоб ви спотикнулись. Ви біжите, ви досягаєте зараз, да, от багато по сигніфікації вашій. Хтось може дивитися на це і заздрити, думати, о, в неї все виходить. Нічого, що ви там вже знаєте, язик за спиною телемпається десь ззаді, ви вже не пам'ятаєте, який день тижня, і взагалі загнана така конячка. Ну, нікому ж це не цікаво. Зразу заздрість включається, малейші якісь результати, да, і все, і люди заздрять. І вас захочуть зби, збити з цього шляху, да, вибити почву із-під ніг, але ви маєте бути готові, там, я вам тут ще й розклад <laughs> зробила, що ви маєте бути до цього готові, що от хтось захоче от поманіпулювати вами. Ваша сила буде в чесності. Чесності. І удача на вашій стороні буде, розумієте? Удача на вашій стороні, і вона в чесності. Якщо ви будете чесними, не, під, не будете піддаватись на ці провокації, не слухати нікого, у вас буде шикарних десять днів, і в коханні тут є можливості, да, в особистому житті, і зустріти, і помиритись, і наладити стосунки, і фінансово класно все. Головне тут далі йти своїм шляхом, далі йти вперед, однозначно, до перемоги. Дивіться, на дні у нас шістка жезлів. Карта каже, що ви на шляху до перемоги, не звертайте ні на кого увагу, рухайтесь вперед, перемога не за горами. Чого я вам, звичайно, і бажаю. Успіхів, перемог там, де ви хочете, на тому полі, де ви цього бажаєте. Ось такий розклад, будь ласка, діліться своїми враженнями. Мені завжди дуже цікаво. До нових відео. Па-па!